Я не знаю, як ви, панове, а ваш покірний слуга ходить в ті ресторани, які відповідають трьом критеріям. Перше – це нормальний антураж, друге – це швидкість обслуговування і третє – це смачна кухня. Сьогодні ми тестуємо Старий Млин у Тернополі. Власне, офіційна назва закладу – музей їдальня Старий Млин, що означає тільки одне, що тут можна не тільки поїсти, а ще й на щось подивитися. Що ми будемо дивитися, зараз побачимо. Ми хочемо м'яса і картоплі.
З м'яса можу запропонувати вам апетитний шматок стейка на кісточці, який ідеально поєднується з печеною картоплею, яка готується на дровах.
Ну і як не замовити? І, звичайно, кави.
Це український наркотик презент від закладу. Мелене сало з чесничком.
Руки трясуться. Не тримай.
Це для вас борщик зелений, запечений в хліб.
Отже, плюси і мінуси. З плюсів беззаперечним є той, що страву принесли доволі оперативно, менше ніж за двадцять хвилин, що нами дуже вітається. З мінусів не було вказано, що борщ червоний, а борщ виявився зелений. А зелений борщ, він містить яйця, а я і яйця речі несумісні. Тому тут мінус, а всім смачного. Там є мед. І десертик сала в шоколаді. Нам несуть рахунок. Це теж дуже, дуже цікаво в контексті. Вийшло сімсот тридцять дві гривні. Як для Києва, не надто великі гроші, зважаючи на те, що понаїдалися борщів, стейків на кістці, картоплі, наркотиків, салі в шоколаді, натуральних морсів і так далі. Як для Тернополя, можливо, трішечки кусатися. Ну, власне, панове, оцінивши всі плюси і мінуси, можемо зробити наступний висновок. Цінова політика вміняєма. Кухня дуже смачна. В принципі, тим людям, котрі в Тернопіль заїжджають і хочуть смачно, смачно поїсти і гарно провести час, Підйом рекомендує.